Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, як президент Полтавського територіального відділення МАН Малої академії наук і як ректор провідного університету України, особисто привітав у стінах університету одного з найкращих манівців Полтавщини, учня 11 класу Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» Богдана Саленка. Богдан без перебільшення гордість Полтавщини і всієї України. Переможець багатьох міських і обласних конкурсів та олімпіад, переможець численних міжнародних наукових конкурсів. На міжнародній науково-технологічній виставці ярмарку «Мостратек», яка майже півстоліття щороку збирає у Бразилії сотні молодих науковців зі всього світу і близько 40 тисяч відвідувачів, Богдан став одним з двох представників України і презентував свій проєкт про новий спосіб діагностування неконтрастних осколків у тілі поранених.
Я вважаю, що такі наукові роботи повинні допомагати як цивільним, так і нашим військовим. Я вважаю, що це шлях до нашої перемоги, шлях до перемоги України.
Вітаючи молодого талановитого науковця, ректор Володимир Онищенко подякував за сина його батькам. На зустріч завітав тато обдарованого старшокласника, шанований науковець, доктор технічних наук, професор КПІ Олександр Федорович Саленко. З шановними гостями поспілкувалися про науку, сучасні можливості для юних науковців, розвиток манівського руху і особливу роль Полтавської політехніки у підтримці молодіжної науки. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко особисто провів кампус-тур. Заняття наукою для школярів, зокрема для учасників конкурсів МАН, є надзвичайно важливим етапом їхнього освітнього шляху та особистісного розвитку. На цьому шляху мають надійну підтримку в особі президента МАН Кременчука Олени Сьомік, яка проводить самовіддану, результативну роботу з обдарованою молоддю. Майбутня наукова еліта натхненно популяризує українську науку у світі. Свої знання та ідеї присвячує потребам України. А двері Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка завжди відкриті для допитливих, креативних і талановитих.